Доброго дня, скорпіони! Вітаю вас! Молодик в 9 градусах знака зодіака Стрілець у вашому другому секторі гороскопа стартує 1 грудня. Нагадую, 2 дні до молодика, 2 дні після, подієвість шалена, однак це дні Гекати ми не стартуємо. Ми намагаємося співставляти всі ті події нашим внутрішнім відчуттям і фізичним можливостям. Крім того, цей молодик дещо розтягнутий ніби у часі у своїй трансляції, адже період ретро Меркурія наразі з 26 листопада по 15 грудня, і у відео про ретро Меркурій, посилання буде в інфобоксі, хто ще не бачив, там загальне відео, і по знакам я акцентувала увагу, що до кінця року буквально ми будемо відчувати хід таких енергій, які повертатимуть нас у минуле або до тих справ, які треба буде співставляти, чи співрозмірні вони нашим можливостям, наскільки вони можуть бути вмонтовані в сучасні реалії. І ось тут по цьому молодику картина подій розгортається із акцентом на таких датах: 1 грудня, 9, 10, а також 22. Буквально це може бути одна подія, яку поетапно ви будете вирішувати саме в ці дні. Зауважу, скорпіони, що саме такий підхід до діла, коли ми розбиваємо всі можливості, всі шанси, всі прибутки буквально на етапи у прийнятті важливих рішень, у винесенні якихось суджень, а також у певних капіталовкладеннях, наприклад, і загалом у підходах до діла. Тут є важливою деталізація, конкретика і саме практичний раціональний підхід, коли ми дійсно діємо у згоді з реаліями і розуміємо, що ми можемо швидко реалізувати, на що буде потрібен час і на що взагалі не варто відгукуватися. І також зміна у оплаті, зміна взагалі у фінансових підходах і у наших запитах в тому числі, аби цей період не позначився для нас особисто як марнотратство, як потрачені кошти в нікуди або як шалені плани, на які фактично були витрачені немалі суми, а по факту результат мінімальний. Ось тут підкреслю, скорпіони. Тож звертаємося до нових стартів, нових змін у нашому другому секторі гороскопа, скорпіони. А тут ми бачимо таку концентрацію уваги, яка приносить нові події, приносить нові звісточки, ідеї, певні нові відомості, нову цікаву інформацію людей, будь-яких Таке сповіщення, ніби в купі із ретро-Меркурієм також у вашому другому секторі гороскопа. І це все передбачає якісь висновки, якісь нові можливості, дозволи й старти у зв'язку із тим, що вже було зроблено, з ким ви спілкувались, де ви були, де ви знаходились, де проживали, про яку зміну роботи, наприклад, вже говорили, які фінансові нововведення були для вас цікаві, чим ви цікавились і з ким ви були у певному контакті. Ось тут, скорпіони, важливо працювати по цьому молодику в першу чергу із тими людьми, кого ми знаємо, із тими фінансовими пропозиціями, які нам зрозуміло, як вирішувати. В питаннях будь-яких юридичних суперечок, а також трансформації великих сум коштів, чи то від покупки, чи купуючи щось, перенаправляючи гроші, або ж просто коли вам треба їх перевести на якийсь певний рахунок, тут ми маємо справу виключно з тими установами банківськими, з тими людьми і з тим видом розрахунку, з пакетом документів, все те, що ми вже робили колись, або нам розповіли, або ж це така організація, якій ми довіряємо на основі попереднього досвіду. Крім того, можуть бути нові старти і пропозиції повернутися до виконання якихось робочих обов'язків, а також навідати, можливо, когось, хто дійсно був нам цікавий раніше, наприклад, але ми не знали просто, як нам це профінансувати, оплатити, чи буде можливість там навчатися або там працювати. Також, скорпіони, чи будемо ми взагалі в змозі мати в розпорядженні таку суму коштів, щоб обговорювати таку важливу покупку. А також тут ще серйозні перспективи стосовно заробітків, отримання робочих віз, отримання певних статусів, наприклад, продовження також терміну дії цих документів, переїзду, отримання підтвердження можливості працювати на певній посаді або доступу до якоїсь фінансової інформації, оновлення якихось певних персональних даних. Крім того, тут переміна може бути і стосовно нашого стану здоров'я, коли ми можемо на основі вже пройденого етапу лікування відключитися від якихось турбуючих моментів. А також, скорпіони, звертаємо увагу і на нашому середовищі, на ресурсі нашого тіла, додаткові засоби лікування, вітамінотерапія, повернення до якихось певних спеціалістів для масажу, фітнесу, приміром, або для якоїсь певної діагностики, до кого ми вже зверталися раніше, і дійсно ми мали покращення стану здоров'я. Зараз ми будемо направляти, приміром, кошти на такий наш власний фізичний успіх.
Крім того, важливо також обов'язково мати присутність відпочинку на цей час. Скорпіони, можливо, буде така дійсно подія відверта, коли можна відправитися на відпочинок, відключитися від якихось певних матеріальних турбот, просто не ходити на роботу певний час. Навіть так може програтися цей молодик, вирішувати інші питання, побувати в тих місцях, які вам цікаві, також оплатити, приміром, врешті-решт, якісь послуги, буквально побачити це на власні очі і почути це, як це виглядає насправді. Тут ми з новим підходом і з новими ресурсами можемо повертатися до питань продажу, купівлі майна, до нових стартів, але на основі тих інвестицій, які ми робили, або на основі того, що ми делегували певні повноваження. Ось тут дійсно можливість зустрітися вочевидь із ситуацією, перенаправити кошти, говорити про крупні фінансові надходження, а також можливості це все інвестувати в те, що вам цікаво. Адже по цьому молодику ми бачимо, скорпіони, квадратуру до Сатурна, до вашого п'ятого сектору гороскопа. Тут можуть бути різноманітного роду ситуації, пов'язані із дітьми, прив'язка до часу у певних поїздках, відрядженнях, також трата коштів на дітей, на будь-які термінові ситуації. Відповідальність, зокрема перед діточками, необхідність щось фінансувати. Коли ми не можемо розгорнутися у наших планах і стартах настільки, наскільки б ми хотіли. І ретро Меркурій ніби нас повертає до переоцінки певних цінностей, але в такому колосальному масштабі, як би ми хотіли, повну суму коштів, приміром, ми не можемо реалізувати. Або ж по виходу на роботу ми начебто й отримуємо певну перспективу, але не можемо працювати за тим графіком, який нам пропонують. Ми маємо це коригувати у зв'язку з тим, що на нас ще покладена відповідальність за дітей, ми маємо займатися їх турботами. Крім того, це ще будь-які питання, пов'язані із тим, що немає якби відчуття розслабленості, немає відчуття задоволення навіть від того, що ми маємо, що ми здійснюємо, якось це нам не подобається. Ні відволіктись ми, в принципі, не можемо, щоб ми не починали, ні взагалі часу на відпочинок навіть нема. Нібито наше навіть улюблене діло, навіть те, що нас цікавить, ми наразі здійснюємо або обмежені у часі, або ж це не дається нам так легко, ми не маємо на це просто ніяких можливостей. І крім того, будь-які навіть сприятливі ситуації якби повертають нас до того, що щось тут не так. Або ж коханий на відстані знаходиться, чи ж то кохана, або ж діти. Немає можливості це зробити якнайкраще, повністю оплатити, або потрібно весь час оглядатися на те, що відбувається вдома.
І хотілося б відпочити більше, приміром, і дійсно ось так от показати себе з кращої сторони і скористатися всією тією палітрою можливостей. Однак час нас утримує в певних рамках. Також тут може бути стан здоров'я діточок, наголошую, скорпіони, майте на увазі, щоб був запас ліків і коштів на усілякого роду ситуації. І у зв'язку з погодніми умовами також підвищений рівень захворюваності загальний. Також це потреба повертатися кудись, оглядатися на щось у зв'язку із тим, що ми маємо певні борги, наприклад, нам за щось треба ще розраховувати, щось оплачувати, тобто такої якби цільної картини, як би це хотілося, як би це було в наших мріях, ми не відчуваємо. Проте, скорпіони, чудовий тригон, такий погляд планет одна на одну, ніби із посмішкою. Це такий аспект надзвичайно дієвий наразі, адже управитель цього молодика Юпітер в Близнюках, йому там не дуже так зручно, скажімо так, знаходитись, оскільки він надзвичайно роззосереджується і, в принципі, важливо завжди тримати конкретику, співставляти все із реаліями, все деталізувати настільки, наскільки це вигідно і доходно, і перспективно з практичної точки зору в першу чергу. І ось тут ми бачимо підтримку від Венери в третьому секторі до Урана в сьомому секторі вашого гороскопа. Нові певні перспективи, переміни, якась нова можливість у вашого партнера, у чоловіка, дружини, у ваших друзів також. Також це фінансова можливість, яку приносить інша людина, щось вигідно продати, про щось домовитись або щось купити, те, що дійсно представляє для вас інтерес. І отут ми бачимо кошти. Кошти на те, що нам дійсно потрібно, до чого ми йшли, що ми хотіли організувати, чи ж то переїзд, чи оформити якісь документи вже, приміром, остаточно, мати взагалі такого клієнта, з яким можна предметно вже розмовляти на тему купівлі або продажу. Крім того, це орендодавець, орендар також може бути, будь-яка людина, якій цікаві наші пропозиції. По роботі стосовно нашого досвіду навчального, всіх наших дипломів, посвідок, сертифікатів, всього того, що ми оформили. Також, які ми маємо наразі навички, тепер нам є кому їх показати. І крім того, такі сприятливі переміни у нашої другої половинки, які дають нам можливість оплатити навчання, оплатити переїзд, подорож, приміром, оплатити оформлення певних документів. Крім того, розрахунок по боргам.
Це і будь-які матеріальні предмети, які ми можемо реалізувати, придбати, підготувати буквально завдяки тому, що ми до цього процесу готувались ніби, і приходить той шанс, та можливість, з ким ми про це можемо говорити, кому це цікаво, знаходиться вільний час у чоловіка, дружини, щоб кудись з'їздити, приміром, або ж це дійсно можна організувати вже в парі, коли є всі для того, щоб цю угоду підписати. Дякую вам, скорпіони, бажаю вам щастя, бажаю вам найсприятливішої енергії зірок по цьому молодику і до зустрічі у наступному відео.